Буряки зварила до готовності, почистила від шкірки і буду натирати на дрібненькій терці. До кілограма готового буряка я додаю чайну ложку солі, столову ложку цукру, 3 столові ложки яблучного оцту. Якщо додаєте звичайний оцет, то 2 столові ложки. І баночку, тут у мене 190 грам тертого хрону. Якщо ви не любите, щоб бурячки були гострі, то додайте пів баночки, а потім спробуєте на смак і додасте ще. І все гарно вимішуємо. Бурячки цвіклі у нас готові, залишаємо їх на півгодини, щоб вони настоялися. Потім обов'язково пробуємо і всі інші спеції, які вам не вистачає в цьому салаті, додаємо за смаком. Такий салат, бурячки цвіклі, перебираємо в скляні банки і виносимо у прохолодне місце. Він дуже довго зберігається, так що готуємо його заздалегідь і вже на свята маємо смачну закуску.